Чи дивились ви цього року нацвідбір Євробачення?
Ні, не дивилася.
А чому?
Ну, тому що діти воюють і не до цього.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, чи доцільно взагалі проводити такий конкурс в воєнний період?
Ну, може, і треба, як кажуть, хліба і зрелищ, може, і треба, я не знаю. У кожного своя ситуація жизненна, і кожен вирішає для себе.
Я не наблюдаю за цим. Містер Вел.
Він був учасником?
Він був у нас в відборі. Ну, я таке трохи номера дивилася. Виступ і його вокал мені подобається.
Чи ні?
Смотрела.
А чому не дивились?
Світла не було.
Ні.
А чому не дивились?
Света нема. Так, несмотря ни на що, треба проводити, нельзя умирать. Живем дальше. Это не те гроши, которые мы экономим. Ну, мы не только должны думать об этом, ну, об фронте, мы должны думать и о тылу.
Не цікаво, <laughs> не подобається.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, чи доцільно взагалі витрачати гроші в воєнний період на такий конкурс?
Я вже давно такої думки, що так, не потрібно, і ще скільки вже років постійно витрачаю такі кошти. Я так <laughs> думаю, що все-таки було б доцільніше кудись в інше місце потратити. Та куди завгодно. Зараз скільки ще до цих пір є всяких зборів, і я просто не знаю, скільки там мільйонів втратиться на нацвідбір. Ну, куди хочеш можна, і на дрони, і тому подібне.
Я цим не цікавлюсь банально. Ну, знаєте, якщо людям подобається, то хай виступають, знаєте, серйозно, це їх право.
Абсолютно нет.
Дивіться,
Есть вещи и поважнее просто. Как-никак, война сейчас в стране.
У будь-якому випадку країна повинна розвиватися навіть у період військового положення. Все одно, навіть коли була Друга світова війна, то люди розвивалися, люди співали, люди танцювали. І ми в деякій мірі перейняли цю культуру. Тому я думаю, що це доцільно.